Ти був тільки сином кріпацьким, а значить, що братом для лиха, але ти переміг його силу, виніс Бог твою душу у простір, щоб свій край, свою землю окрилив, оглядаючи їх з високості. Твоє слово просте й непишне, але в ньому вся мудрість народу, в ньому дівчина, мати і вишня, в ньому хлопці козацького роду. Ти горів, як маяк серед ночі, і до тебе крізь темінь йшли люди, і сказав ти слова пророчі: зрадник той, хто народ свій забуде, бо він і до іншого прийде, ховаючи лезо за спину, і рідна земля не прийме його у прощальну годину. Звучить ще твоя бандура, і в лузі цвіте калина, а значить, тебе не забула славна твоя Україна. Ти дух запорожців чубатих, що ніколи не відали страху, що за землю святу свою матір без вагання йшли на плаху. Ти спів солов'я весною в вишневім саду квітучим, і наша душа з тобою ніжніша в стократ і могуча. У Канів приносить квіти, заквітчують ними могилу, і вільний цілує вітер твою Україну милу.